Ось так виглядає вже мій балкон. Ми закінчили ремонт на мансардному балконі, дофарбували. До, е, ще кажу, що ця фарба в нас залишилась з квартири. Ми фарбували цим кольором коридор. І в нас залишилася роз, вже розбадяжена, ця, у ведерці була ця фарба. Ми її сюди відпрацювали. Тобто тут майже все з залишків. Кафель з ванною зробили ось такий карнизик понизу, так? І пофарбували в цей колір, мій улюблений. Я хочу ще так перефарбувати на дачі дві спальні, потім такий колір. Мені дуже подобається світло-сірий такий пастельний відтінок. Ну, фарба не дешева, ми брали в коридор, вона миється, вона практична дуже. Але виглядає вона бомбічно. Ми взяли були білу і чорну, самі її кольорували. Відтінок цей, я пам'ятаю як. Ну, ось така класна, вона лягає дуже круто. Ось такий у нас вже балкон на дачі.